Це пожежний ствол. Пожежний ствол. Пожежний ствол використовується для того, щоб за допомогою рукавів за допомогою рукавів та, та пожежного ствола подавати саме, саме вогнегасящу речовину до місця виникнення пожежі. При використанні даного ствола існує декілька видів його використання. Тобто це може бути компактний струмінь води, для того, щоб аби якнайдаль, якнайдальше подавати воду від, від місця, від позиції ствольщика. Тобто ствольщик – це людина, яка, яка керує безпосередньо стволом, тобто вона безпосередньо гасить пожежу. Також існує розпилений струмінь води. Розпилений струмінь води використовується для того, щоб утворити так звану водяну завісу. Водяна завіса використовується для того, щоб <clears throat> використовується для того, щоб зменшити, зменшити дію високих температур при пожежі на пожежного рятувальника. На пожежного рятувальника. Далі, після проведення екскурсії по частині та по техніці, ми підемо на волейбольну площадку, яка є на задньому дворі підрозділу, для проведення так, показових тактичних навчань.